Сергій БРАТЧУК з нами на зв'язку. Пане Сергію, якщо ви чуєте вже зараз студію, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, чую прекрасно.
Пане Сергію, те, що кажуть і місцеві, і представники влади, те, що це була безпрецедентна небезпечна ніч для Одеси, для одеситів, для Одещини, що такого не було із початку повномасштабного вторгнення. Ви на місці, ви були свідком. Про якісь такі підсумки та й про наших людей розкажіть нам.
Ну, дійсно, мабуть, ми можемо говорити, що це найбільш масована атака ворога з 24 лютого минулого року. Масована, кілька хвиль, використовувалися різноманітні ракети і, в принципі, ми говорили, передбачили сценарій, що десь приховав російський окупант ракети Х-22, він не використовував їх досить давно. І трапилося те, що трапилося. На жаль, 8 ракет саме Х-22 летіло в Одеський регіон. Жодної з них не збили наші сили протиповітряної оборони. І тут питання виникає знову-таки на порядок денний про постачання Україні більш сучасних засобів протиповітряної оборони саме для використання тут, на півдні нашої держави, зокрема в Одесі, в Одеському регіоні. Ми говоримо про «Петріот», зрозуміло, ми говоримо про сучасні протиракетні системи оборони. Це те, що сьогодні дійсно не вистачає. Ця, власне, ворожа атака це підтвердила. Дійсно був великий бій, декілька хвиль, і використовувалися і Х-22. Я вже сказав, використовувалися калібри. Щодо калібрів, то усі 12 калібрів над Одеським регіоном були знищені. 8 шахедів, ви про це згадали. І також саме та Х-59, теж дуже потужна ракета, яка була використана з Су-35 з акваторії Чорного моря. Вона утворила велику вирву, її збили. Але вирва дійсно велика, і вона виявилася в житловому кварталі. Дуже багато побитих вікон, вилетіли, зрозуміло, скло, шибки. На жаль, є поранення, вони пов'язані перш за все з цим склом, яке розліталося, також понівечено кілька автомобілів. Ворог вдався до тактики, яка є для нього цілком прийнятною, яка є неприйнятною для адекватних людей, зрозуміло. Почав запускати ракети вже не перше, а він це робить постійно, саме над житловими кварталами, тому що системи протиповітряної оборони наші, вони працюють, і, на жаль, уламки, це наслідки цієї бойової роботи, вони, ну і, власне, як вибухова хвиля, можуть приносити руйнування і, відповідно, шкоду. Принаймні, ми говоримо зараз про 6 громадян міста, які звернулися до медичних працівників, є серед них дитина, це хлопчик 9 років. Ну і, власне, влучання є, на жаль, у портову інфраструктуру, це резервуари з олією та зерном. Розуміємо прекрасно, що не випадково такі цілі Саме житлові будинки та портову інфраструктуру росіяни обирали. Це намагання зруйнувати цю інфраструктуру, намагання тиснути на цивільних людей. І, власне, це сигнал для наших партнерів, що без Росії, без прийняття її ультиматуму неможливо запустити знову зернову ініціативу.
Та, ну і схоже на те, що там же збігається не тільки історія в тому, що вони хочуть все, що буде частиною, отримати свої якісь бенефіти від зернової угоди. В них є ще свій врожай, свої можливості, які вони можуть передавати та продавати світові і без України. Тож здається, що вони нас хочуть взагалі позбавити можливості займатися питаннями вивезення нашого зерна. Але тут, пане Сергію, ще хочеться вас розпитати про систему безпеки. Та, по-перше, наскільки місто зреагувало, мова йде про укриття, мова йде про те, щоб йти в якихось сховища, особливо коли ми говоримо про ракети, які не збиваються. А другий аспект, як дізнатися, що відбувалося в Одесі цієї ночі? Дуже просто. Ти заходиш в соціальні мережі, в TikTok, і в тебе ти в першому ряду знову знімають все це відео. І я вже не знаю, чи є сенс вам це скидати, та я думаю, що ви і самі це бачили. Але доколі, можливо, буде якась система, зокрема в Одесі, щоб побороти, не знімати, як літають ракети, як прилітають, як працює протиповітряна оборона.
Дійсно, зокрема, це відео зразу з'явилося, як не дивно це, да, в першому телеграм-каналі. Це був російський телеграм-канал, який у своїй назві носить ім'я Одеси. Звичайно, це все російською мовою. Одесити знають, про який канал я кажу. Ще раз хочу нагадати, він є російським каналом. Адміністратор знаходиться на Рязані. Це колишній спецкор російського телебачення, який отак гадить нашому місту, а тут ждуни місцеві йому скидають це відео. І хочу нагадати тим довбоконям, перепрошую, але мушу так говорити, які в тіктоки скидають це відео, фото роботи протиповітряної оборони або влучань. Кілька хвиль атаки. Кожна атака, кожна хвиля коригується ворогом, в тому числі і з допомогою соціальних мереж. Ворог бачить, куди він влучає, якщо це відео потрапляє до нього або фотоматеріали, і, звісно, направляє туди знову ракети або шахеди. Тому і рятувальники дуже часто не можуть приступити відразу до ліквідації наслідків атак, до ліквідації пожеж. Я хочу, сподіваюся, щоб мене почули. Вже був у нас такий період відносного спокою, коли не скидали в соціальні мережі так масово відеоматеріали. Але хочу сказати, що відночі працюють у нас представники Служби безпеки України. Я сподіваюся на бойових побратимів, що вони відпрацюють ці матеріали. У них дійсно сьогодні багато роботи. Але побажав їм зранку і зночі, власне, вдалого полювання на таких ждунів.
Дякую, пане Сергію, за те, що поділилися з нами інформацією. Сподіваюся, що ваші слова теж будуть, зокрема, одеситами почуті, як і у всіх інших українських регіонах.